Називається цей день "Будівельні блоки". <laughs> Зараз розкажу, чому саме. Я вас дуже сильно прошу ділитися вашими відгуками, відчуттями, може, якимось власними блоками, чи може ви продовжуєте власну якусь візуалізацію. Розширюємо полотно. Я дуже люблю цей термін, <laughs> таку візуалізацію, <clears throat> як полотно. Ми розростаємось, розширюємось, ділимося відгуками, інсайтами. І тож розпочнемо. Я пропоную вам просто стати і направити увагу зараз на свою голову. Відчуйте її легкою і дайте таку візуалізацію, наче ваша голова – це повітряна куля. І вона наповнена, наприклад, якимось гелієм, який дуже легкий і направляє вашу кулю вгору. Відчуйте цю легкість, як маківка направляється в стелю чи в небо. Можете трошки похитати головою вліво-вправо, з невеличкою амплітудою вперед і назад, дозволяючи вашій повітряній кулі направлятися весь час вгору. Дозвольте відчути собі ваш хребет, починаючи від куприка і закінчуючи шиєю, яка переходить в вашу кулю, в повітряну кулю. Нехай всі хребці – це є будівельні блоки, які огорнуті якоюсь желеподібною субстанцією, яка захищає кожний блочок від зовнішніх і внутрішніх якихось перешкод. І ця субстанція унікальна, неповторна і дуже-дуже необхідна саме для вас, зроблена виключно для вас. Це аксіома. А тепер відчуйте, що ваші блоки знаходяться один на одному, і вони можуть бути трошки відсунуті один від одного вліво, вправо. Долучайте до своєї роботи якісь енергетичні руки, наприклад. Чи, може, направляйте власні руки, долучайте їх фізично. Наче якась невидима сила, ваша власна візуальна сила, вирівнює ці будівельні блоки, і вони вирівнюються один під одним рівнесенько, рівнесенько. Ось я зараз допомагаю своїми фізичними руками для того, щоб посилити силу цієї візуалізації. І це означає, що ці блоки не розташовані просто вертикально. Якщо я до вас повернуся боком, то ви побачите, що спина взагалі, рівна спина людини, вона у вигляді видовженої англійської букви S. І блоки так само і розташовані, але вони рівненько один під одним. Збережіть, будь ласка, цю візуалізацію стосовно вашої голови, стосовно ваших будівельних блоків. І давайте трошки порухаємося. Руки вгору. Нехай руки тягнуться вслід за вашою повітряною кулею. Дихайте вільно.
Зберігаючи цю візуалізацію, розкриваємо грудну клітину, показуємо світові себе і занурюємось, одночасно округлюючи трошки, округлюючи грудний відділ. І знову вдих і видих. Відчуйте рух в вашому хребті. Опускаємо долоньки. Зробимо невеличке рев'ю. Знову нагадаємо собі, що ваша голова – це повітряна куля, яка витягується вгору, направляється постійно вгору. І немає ніякого супротиву чи напруги, все дуже легко. А тепер знову зробіть рев'ю вашого хребта. Якщо трошки відчуваєте, що десь просунулися вліво-вправо ці ваші будівельні блоки, допоможіть вашою рукою, невидимою чи видимими руками, знову вирівняйте це відчуття. Нехай все буде класно, рівненько. Підключаємо нижні кінцівочки, вдих і видих. Нахиляємо корпус вперед, витягуючи стегно, повністю розкрите стегно назад. І знову вдих і видих. І змінюємо. Вдих і видих. Відчувайте довгість себе, нехай голова буде на рівні ваших плечей. Вдих і видих. Намагайтеся не провалюватися в попереці. І тепер відчуйте знову <laughs> себе з кулею замість голови, легка, бадьора, направлена вгору. Знову рев'ю вашого хребта. І якщо знову відчуваєте, що ваші будівельні блоки трошки відсунуті, вирівнюємось. Знову вирівнюємо, долучаємо максимально вашу візуалізацію. І ще тут. Можна долучити ще інші рухи. Відчуйте себе циркулем з головою, яка є повітряною кулею. Витягуємо стегно і пальці стегна витягнуті вниз до землі. І ми робимо напівоберт, і коли витягуємо стегно назад, направляємо назад, тіло само захоче нахилити ваш корпус трошки вниз, аби не прогинався поперек. Тобто ми підключаємо інші частини тіла, але з уявою, що ваш хребет – це дуже такі сильні, гнучкі, пружні будівельні блоки, а ваша голова – це повітряна куля. І змінюємо ногу, витягуємо стегно перед собою. Голова – це куля, тягнемось.
Не забувайте дихати. Дуже прості вправи, але тут дуже важливо зберігати уявні образи. І підтягуємо коліно до грудей. Ну, як справи? Останнє рев'ю. Поспостерігайте за собою, можете трошки порухатися вліво-вправо. Дайте вашому тілу рух. Можете порухатись, наче змійка, відчути рухливість вашого хребта. Уявіть, як рухаються ці цеглинки, чи може вони порцелянові будівельні матеріали, чи може вони зроблені із радості, любові, смарагду. І тепер останнє рев'ю. Знову направте увагу на вашу голову. Це повітряна куля. Відчуйте колір цієї кулі. Це, до речі, дуже класна вправа, коли треба вимкнути думки, коли є відчуття по тілу, коли є необхідність побути без контролю в думках. І тепер ваш хребет. Від куприка, криш, поперековий відділ, грудний відділ, шия, яка переходить до кульки. І це все будівельні блоки. Якщо відчуваєте, що десь треба вирівняти, вирівнюємо. Пишіть, як у вас справи, які відчуття по тілу. Спробуйте погуляти з цією уявою протягом дня. Діліться вашими відчуттями.